Вітаю безпечний регіон. Сьогодні до нас завітали учні другого В класу з вчителем Наталією Анатоліївною.
Так. Так. Е, Шановні друзі наші Збройні Сили України, ми хочемо вам щиро подякувати за нашу безпеку, що ми можемо е, спокійно сидіти і навчатися, здобувати омріяні мрії. Сьогодні ми з ва- з дітками подорожували і відновлювали е, літак мрії. Я думаю, що наші крилаті мрії обов'язково здійсняться. Я бажаю всім миру і швидкої перемоги.
А я від щирого серця дякую вам за допомогу і те, що ви принесли е, для Збройних сил України. Все буде передано на е, бійцям на нуль. І усі разом слава Україні! Давайте ще раз. Слава Україні! Так, дивіться, я кажу слава Україні, ви кажете героям слава. Я кажу слава Україні, ви героям слава. Зрозуміли? Слава Україні! Героям слава! Молодці!